Шоколадні карнавали та фести, маскаради та інші феєричні шоу присвячують саме цьому продукту і не лише цього дня. Ласуни та ласунки, котрі не уявляють свого життя без цієї смакоти, стверджують, шматочок шоколаду значно покращує настрій, а склянка цього гарячого напою заряджає енергією на увесь день. Проте експерти радять вживати справжній шоколад, а не пакетований чи порошковий.
Дехто полюбляє його більш дієтичним, тобто на воді. Однак головний мінус такого шоколаду полягає в тому, що він занадто швидко береться плівочкою і також є більш прісним на присмак. Якщо ж брати дуже жирні вершки або молоко якісне, він виходить калорійнішим, однак значно смачнішим.
У наш час шоколад став настільки популярним, що виникла навіть окрема професія – шоколатьє, кондитер-професіонал, який не просто готує шоколадні напої за ексклюзивними рецептами, а й виготовляє із нього кондитерські шедеври. Крім того, дизайнери присвячують шоколаду колекції одягу, із нього готують валентинки, про нього знімають фільми, а напій оспівують у піснях. Рецептів приготування шоколадних ласощів не злічити, адже історія шоколаду налічує понад 3000 років.
Якби не англійці, то ми б взагалі користувалися, послуговувалися лише гарячим шоколадом. Просто вони вирішили відлити із нього плитку шоколаду. Вперше в 1846 році це зробив Джозеф Фрай. І тому ми вже в більшості своїй знайомі саме із шоколадом, який іде порціями в плитках.
В Україні щороку у Львові відбувається свято шоколаду, де цьогоріч було використано 8,5 тонн цього продукту. У деяких країнах світу День шоколаду відзначають кілька разів на рік. А для нас, українців, це ще один хороший привід зустрітися з друзями за склянкою вишуканого напою, гарячого шоколаду або зробити близьким людям приємний та смачний подарунок.